Двічі на тиждень на своїй машині ветеран війни з позивним «Гром» привозить квіти до громадської організації «Разом ми сила» у Кропивницькому. Хризантеми віддає на продаж, аби зібрати гроші і допомогти побратимам.
Таку красоту ми вирішили віддати хлопцям, тому що хлопці боронять. Зараз моє життя нічого не стоїть без моїх хлопців, без моїх побратимів.
Я навіть не думала, що така буде краса біля нашого штабу, і люди будуть їх купувати. Якось зразу було, начебто, ну хто буде зараз купувати квіти. Але ж коли побачили, що люди приходять і беруть не один, не два, а десяток беруть.
На фронті Віктор був 2 роки. Каже, не на словах знає, як там і що потрібно побратимам.
17-18 підписав контракт на 3 роки, пішов в Пески, і був в Песках, аеропорт Донецький, то теж там рядишком. Поки війна не закінчиться, будемо допомагати хлопцям.
Хризантеми вперше 2 роки тому придбав для дружини. Відтоді це стало спільною справою родини.
Мені дуже подобалась ця квітка, і одного разу я своєму чоловіку сказала: "Ой, так красиво, аби щоб у мене була така красота". І одного разу він мені привіз дуже багато цих квітів. Я, звісно, не ожидала цього.
Сорти хризантем різні.
Ось дивіться, яка квіточка, теж подобалась дуже. Теж розвів у тому році. Що бачите, вони всі гарні.
Впевнена, що ці гроші йдуть на допомогу нашим хлопчикам.
Подружжя віддало на продаж 150 кущів хризантем. Як продадуть усі, вирішать, на які потреби військових витратять гроші.
Ілі ми закупимо бензопили, ілі піде на якусь машину хлопцям. Коли я був теж в АТО, ООС служив, вона теж нам висилала от такі пакуночки «Разом ми сила». Ось чому я допомагаю їй.
Мають ще одну сотню кущів. Ольга Склярук, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.